десять речей, які я б хотіла знати про книжковий бізнес на Amazon ще до того, як я його відкрила. Для тих, хто ще не знає, мене звати Уляна Габрук, я Amazon-видавець і я на платформі Amazon K D P з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тут не буде якихось там речей, які я просто пошукала в Гуглі, тут буде чисто все те, чим я користуюсь, і те, чого я не знала до того, як я відкрила аккаунт. Тобто все на моєму досвіду. І перше, чого я не знала про книжковий бізнес на Amazon, це те, що я насправді хотіла працювати онлайн, але я не розуміла, що я можу географічно працювати з будь-якої точки світу. І навіть незважаючи на те, що я вказую там країну, чи Україна, чи Великобританія в моєму варіанті, я все одно можу генерувати гроші, знаходячись на Балі, на Маврикії або в іншому якомусь місці, де я б хотіла в цей час бути. І для мене на той момент це було б дуже цінно, тому що я до кінця не розуміла, чи я можу працювати просто онлайн там з певної країни, тому що все-таки я заповнюю певні дані, і є у певних країнах є певні обмеження, але Amazon нас не обмежує. І для мене на той момент це була дуже класна можливість, коли я це зрозуміла, я вже почала подорожувати, почала вивчати світ, і саме Amazon дав мені цю можливість. Тобто ми просто заходимо на Amazon K D P, ми реєструємо аккаунт, клікаємо кнопочку Join, реєструємось, і по факту ми собі таким чином відкриваємо нові можливості. І наступна річ, яку я на той момент не знала, це все-таки яку ж картку я маю підв'язати під Amazon аккаунт, щоб отримувати гроші. Тому що на той момент не було готового рішення, і мені довелося відкривати там тоді аккаунт в Литві, а пізніше я вже дізналася, що є така платформа, як Payoneer, і зараз це найпростіший спосіб для українців а, відкрити собі картку американського банку. Також для нас є інші альтернативи, це такі як а, Wise, а, це такі як Revolut картки, і цими всіми картками ми можемо користуватися, знаходячись там в Україні, десь в Європі чи навіть у США. І це все працює. Тому е, тут у мене були переживання, були насправді певні е, моменти, що мені довелося відкривати європейський рахунок, але насправді я могла цього не робити. І зараз для вас це, бачите, дуже просто, ви просто відкриваєте собі а, платіжну систему або Revolut, або Payoneer, або Wise, або іншу, яка працює по схожій системі.
That, that, that's right.
І наступна річ, яку я не розуміла на той момент, не знала, це які ж книги мені продавати. І це, знаєте, такий момент, коли ти пробуєш все і не розумієш саме, чому якісь книги краще набагато продаються, ніж інші. І зараз я можу точно сказати, що це не fiction, тобто це не художня література, і це навіть не розмальовки, дуже рідко буває, коли розмальовки непогано працюють, а це саме книги на тему, як щось зробити. Тобто ті книги, які людям зрозуміло взагалі, а, як продавати, навіщо продавати і по яким ключовим запитам, тобто по яким фразам люди шукають ці книги. Тобто я хочу, наприклад, книгу по кето-дієті, і я заходжу на Amazon, я ввожу кето-дієта, тобто я кручу рекламу саме по цьому ключовому запиту. І якраз це дуже важливо. Тобто далі я сфокусувалась повністю на книгах, які називаються non-fiction. Четверте усвідомлення, яке прийшло до мене, коли я вже почала гарно заробляти на книжковому бізнесі на Amazon, це те, що research, тобто аналіз ринку, він насправді набагато важливіший, ніж там якісь певні далі етапи. Це той момент, де ми приймаємо рішення, яку ж нам книгу створювати, базуючись на ситуації на ринку. І це дуже важливо максимально, а, як сказати, детально пропрацювати цей момент саме з аналізу ніші. І зараз у мене навіть є такий продукт, який називається «Аналіз ніші під ключ». І загалом в нашому курсі Instant Book, курс по створенню книг на Amazon, цей момент пропрацьований максимально детально, щоб мої учні могли обирати правильну тему, стартувати вже правильно і досягати результатів швидше. І тут ми дійшли до п'ятого пункту, який я на той момент не розуміла, не знала, але зараз дуже активно використовую. Це використання ей ай саме для ресерчу Ц А нашого клієнта. Тобто для розуміння, хто буде читати нашу книгу і яку інформацію цю людина хоче отримати в книзі. А раніше такого не було в мене. Я зазвичай ходила ручками, шукала скрізь, а, взагалі по Amazon негативні відгуки, позитивні відгуки, аналізувала, що в тих книгах. А зараз ми це можемо зробити дуже швидко за допомогою ей ай. Просто в чат джі пі ті промптів а, ми можемо отримати повний портрет нашого клієнта, розуміти, що він хоче в нашій книзі прочитати, а, чого не вистачає в книгах конкурента і як ми можемо бути краще від тих книг, які існують на Amazon.
Шостий момент, який мені, мабуть, відкрив особисто очі, це те, що абсолютно все в книжковому бізнесі на Amazon можна делегувати. І коли я це зрозуміла нарешті, що я можу і це віддати іншій людині, і це можу делегувати, і кожен з етапів книжкового бізнесу на Amazon я можу комусь делегувати, я зрозуміла, що я можу витрачати на цей бізнес дуже мало часу і бути дуже ефективною. Звичайно, для того, щоб делегувати людині задачі, потрібно вміти правильно це робити, а потрібно, в принципі, вміти віддавати те, що ви робите, і не вважати, що тільки я можу це зробити найкраще. Але коли ви зрозумієте, що хтось може зробити це навіть краще, ніж ви, а у вас відкриються очі, і ви зрозумієте, що просто це можна масштабувати прям класними темпами, швидко, ефективно, і ви будете це просто контролювати. І приведу вам декілька прикладів. Обкладинка. Можна знайти класного дизайнера і віддати повністю йому цей процес, тому що він це зробить, а, скоріш за все, набагато краще, ніж я зараз за допомогою там Canva чи за допомогою також ей ай. А він зараз це зробить набагато краще, набагато ефективніше і на, за нормальні гроші, за адекватні. А, наприклад, опис книги. Я раніше, коли я зрозуміла, що я можу делегувати і цей процес, я а, віддавала, я платила за описи книги там по п'ятдесят-сто доларів за один опис книги. Зараз ей ай робить все просто за нас шикарно. Написання книги. Я ніколи сама книги не писала, скажу вам чесно. Там були якісь абзаци книг, але отак, щоб повністю всю книгу я не писала сама. Це зараз робить ей ай, роблять мої помічники. І раніше я цей процес віддавала на Upwork. А, на Upwork, на там певні сайти. І тоді я зрозуміла, що я можу не витрачати багато часу. Звичайно, це потребувало більше інвестицій, але я зрозуміла, що я можу витрачати там час на себе, час на сім'ю, а, а бізнес буде робитися за мене. І сьоме усвідомлення, яке прийшло до мене пізніше, це те, що обкладинка – це як упаковка товару, це те, що дійсно приваблює наших клієнтів. І варто витратити час на обкладинку, зробити її такою, щоб вона відрізнялась, максимально відрізнялась від моїх конкурентів. І тоді конверсія моєї книги просто за рахунок обкладинки може збільшитись там в два або в три рази, чисто тому, що обкладинка дуже класна, круто пропрацьована, вона відрізняється від інших, вона з класним дизайном і вона показує саме ту проблему, чому людина шукає нашу книгу.
І восьме усвідомлення, яке вже я на практиці пізніше зрозуміла, тому що я на початку не зберігала всі файли в папки, і потім пізніше, коли мене Amazon просив з якоїсь причини підтвердження, показати, що там було, що я створювала, я не могла цього зробити, тому що я просто на якийсь момент там не зберігала це все системно у себе в файлах, в папках. Тому, будь ласка, зберігайте кожну книжечку, яку ви створюєте, зберігайте там а, обкладинку, опис книги, навіть категорії, всі ключі, абсолютно всю історію, що ви робили з цією книгою в одній папочці. Тобто папочка, книга і абсолютно вся інформація по цій книзі, тому що в якийсь момент пізніше це вам може зберегти багато грошей. Дев'яте, про що я хотіла сказати, це те, що потрібно постійно навчатись. Тому що будь-який бізнес – це про адаптацію до певних змін. Мені здавалося, що, знаєте, створив раз систему, воно завжди буде так працювати, воно завжди працює. Але зміняться алгоритми, а з'являється щось нове, наприклад, зараз там ей ай, до цього моменту його не було. І я можу оптимізувати, покращити, подивитись, як у когось іншого, послухати якісь англомовні відео, купити якісь курси. І навіть зараз я продовжую навчатись, тому що мені потрібно розуміти, які ж тренди, які тенденції. І на цих трендах теж можна дуже класно заробити. Наприклад, я колись заробила багато грошей, більше ніж, спойлер, сто тисяч доларів на одній книзі, тому що я вчасно зрозуміла просто, який буде тренд на Amazon. І це був девайс Alexa, а це якраз такий голосовий спікер від Amazon. І це все тому, що я читала про тренди, я цікавилась тим, і я вчасно вскочила в цю тематику. Тому дуже важливо, а, бути завжди в темі, а, дізнаватися щось нове. Ви можете робити все по старій системі, але ви не будете розвиватись, ви не будете рости. А для того, щоб рости, потрібно робити те саме, що ви робили, масштабувати за рахунок кількості, але якось ще впливати на якість, розуміючи а, якісь останні тенденції, покращувати, щось змінювати, навчатись, ставати кращим самим і таким чином покращувати там свій бізнес, покращувати якість книг або покращувати сам процес створення книг, робити його легшим.
І десяте, останнє, про що я хотіла з вами поговорити, це про мотивацію. Тому що я відмотала вже, коли заробила певні гроші, чому в мене вийшло.
Hmm.
Тому що в мене був той вогник. Знаєте, коли ви загорілись і коли в моменті ви прийняли рішення, що у вас точно все вийде. А чому вийде? Тому що ви побачили свою точку Б і зрозуміли, навіщо вам це потрібно. Дуже важливо розуміти не просто, що мені потрібно там десять тисяч доларів, комусь це тисяча доларів, комусь це сто тисяч доларів. Неважливо, якою буде сума, розуміти, що ви з неї будете мати, і які емоції у вас будуть викликати ці всі речі, які ви там придбаєте чи будете мати за ці гроші. Таким чином ми будемо провокувати собі в мозку виділення дофаміну, і це буде вас наближати до вашої мети. Дуже важливо, щоб у вас була класна мотивація, був оцей вогник, тому що дуже важливо в книжковому бізнесі продовжувати створювати книги, аналізувати і робити, тому що книжковий бізнес – це про системність, про створення не однієї книги, а про створення багатьох книг і про відбудову дійсно діючого класного бізнесу. Я бажаю вам успіхів, дякую, що були зі мною. Будь ласка, натискайте на кнопочку лайк, коментуйте, якщо у вас є якісь запитання, якщо вам було цікаво, і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!